Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в цьому відео ми з вами підемо по тій от дорозі. Підемо, тут у нас будуть руїни. І тут буде дві благодаті по дорозі ми пройдемо. В руїнах буде навіть бос, повоюємо. Тому відео буде більш насичене, я так гадаю. Мало би вийти. Також я хотів вам показати, я раніше забув десь позаминулому відео ми проходили, отут, зачищали той тунель Гаеля. І я забув показати вам обладунки, які можна вибити з тих солдатів, що там є, мешкають. Там, отак, дивимося, так, солдат, от шолом такий солдата Радана. Можна з них вибити. Так, потім можна з них вибити от таку от накидку рижої гриви. Бачите, можна також з них вибити, так, от рукавиці такі. Також солдата Радана. Вони від інших не сильно відрізняються, але мають трохи інші параметри, але не сильно. Так, і також можна вибити так, по ножі, от солдата Радана. Бачите, вони також подібні на поножі Раї Лукарії. Ще також вони приблизно однакові. Так, добренько. Тоді починаємо йти, будемо зачищати по дорозі. Давайте приготуємо вогонь. Там будуть нас зараз чекають купа тих гниючих істот. Давайте їх попалимо швиденько. От раз. Це можна. Так. Ще залишився. А, ну, того ми можемо просто так вбити, щоб не тратити вже ману. Так. Давайте переходимо знов на Так, на магію. Давайте подивимося тут згори, що ми бачимо. Так, є якась квітка. От, є оті от руїни, напевно, от ми до них і підемо, їх будемо зачищати. Так. Тут у нас ще квітка. Тут ще гриби отруйні. Квіти. Так. Що ми бачимо? Тут якісь собаки є. О, і ще є скарабей. Давайте з скарабеєм розберемося. Що нам він дасть. О, а дає нам ще вогняну магію таку. Давайте глянемо, так, де воно є. Що то в нас таке? От такий вихор буде. Ми, до речі, можемо, тут віри треба 13, можемо навіть використовувати. Так. Ну, давайте розберемося з собаками. З великими. Так, з собаками ми розібралися. Так. Тут череп, ще, ага, тут ще от собаки бачу. Так. Давайте зі всіма ж розбиратися. Так, з тою розібралися. Ага, десь тут у нас мав бути, пам'ятаю, десь чувак сидіти. Так, де він є? Щось я не пам'ятаю точно. Так. І ще мають бути десь тут піхотинці. А, от вони там стоять. До речі, з тих піхотинців також, напевно, можна їхні обладунки вибити. Вони будуть відрізнятися від тих піхотинців, що були раніше. Можливо, просто їх тут два є, і, напевно, тільки два, і можна довго вибивати. Можливо, десь їх буде побільше. І тоді буде їх простіше вибити, щоб вам показати. Так, ага, он той сидить от на кріслі з лутом.
І то от кузнечний камінь мороку, четвертий. Маємо. Тут он охороняє прохід такий. Теж якийсь голем, видно, з луком. Поки ми ще туди до нього не попадемо. Так, йдемо далі. Так, а далі тут он ще у нас собаки є. Аж дві. Давайте, може, їх спробуємо зразу дві. Так, не вийшло зразу дві. Але ми все одно з ними розібралися. І ще нам кров монстра з них випала. Так. Давайте. Отут така противна ворона, яка може нас вбити дуже легенько. Так. Треба краще до неї підходити ззаді. Так, а що ми тут прозівали? Тут, напевно, з тих собак щось випало. Ага, також кров монстра. Так, тут та квітка. Ну, давайте попробуємо ззаді до тої ворони підійти. Тихенько і розстріляти її. Ледь не втікла нам. Так, з неї нам тут щось випало. А, он п'ята ще руна випала. Та, напевно, то з неї. Так, бачимо, тут є чемодан, рунічна дуга. Так, і тут у нас ще лут є. Болти. 6 штук. Так, і давайте ще ми тут зачистили, подивимося, що тут у нас. Так, о, а тут у нас дворучник. Що тут за зброя така? І де вона є? Так, то якийсь дворучник. Де він є? Ага, о. О, ну тут сил треба аж 31. Не дуже ми його і можемо використовувати. Треба то, хто на силу грає. Так, добре. Тут ми розібрались, давайте йдемо далі. О, йдемо ближче до руїн. Так, тут ми розібралися з собакою. Так, що вона тут гризла, не ясно. Не бачу я нічого, щоб вона охороняла. Так, тут ще один череп. Так, що у нас тут ще може бути? Так, квітка.
А нам тут черепки трохи попадаються. Ага, і тут от то якось можна попасти. О, тут ще один. О, тут по тому каньйону буде дуже важко пройти, бо нас будуть розстрілювати. Зразу двоє бачу. Так, добре, йдемо тоді зачищати руїни, дивитися, що там у нас може бути в тих руїнах. А, от, ще давайте запалимо благодать і підемо дивитися. Так. О, тут вогонь горить прямо з-під руїн. Дивно як. Ага. Дивно якось. Так, тут ми бачимо лут. Ага. О, тут вогонь, вогняні якісь ті чуваки вилазять. Угу. Так, будемо їх розстрілювати, чи вони самі зірвуться. Бачу, що вони взриваються. Але можна, щоб пришвидшити той процес. Так, з них навіть щось випадає. Ага, гриб розм'якчений. Випав. Давайте подивимося, що тут за лут лежить. От, змазка. 3 штуки. Хай буде. Так, для колекції більше. Йдемо, дивимося далі. Що у нас тут та ще може бути? Щоб ми десь щось не пропустили. Так, тут ще один чувак. Так. Так, а там що горить у нас? Ми тут нічого, якийсь лут не пустили ніде. Ніби мені здавалося, десь тут мало щось ще бути. Але я точно не пам'ятаю. Можливо, воно десь далі буде. Ага, вон там лут лежить.
Так, що у нас тут більше нема? Ну, так, давайте подивимося, що тут. А тут метелики. Тліючі 3 штуки. Добре. О, там така. Ага. Такий той чувак, що буде нас палити хоче. Давайте підійдемо якось до нього. Треба ззаді. Бажано. Ага, тут ще вилазить. Погано загрився. Він повернувся до нас. Так, тут ще один в гості до нас йде. Так. Де він там їздить? Давайте. Ай-яй-ай. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ай-ай. Так, тікаємо, тікаємо. Так, тікаємо. Зараз він нас спалить. Або треба йому якось забігти за спину. Отак от. Забігаємо і розстрілюємо. Так простіше. Так, щось нам з них. Перший раз з них випадають от теж метелики ще. Вогняна квітка. Так. Тут ми вже були, бачили. Ага, там ще один, он бачу є. І ще один тут їх аж три. Так, давайте з цими поки розберемося. Так, давайте його обіжимо знов. І ззаді його. Отак от. Простіше. Забираємо знов, що з нього випало. Так, вон тут ще один лут бачу. І тут знов тих вогняних купа стає.
Так, що у нас тут? <clears throat> Голови бабки. Так, 3 штуки. Добре. Де ми тут ще щось могли пропустити? Так, ага, он тут ще бачу горить щось. Ага, і бачу тут метелики є. Ого, як він зірвався, круто. Так, підбираємо метелики. Тут там метелики. Де вони є? Так. Забрали, добре. Більше тут ніби нічого цікавого я не бачу. Хоча, можливо, щось і є. Можливо, щось... Ага, от давайте до того чувака ззаді. Так, і біжимо. Ай, ай, йдемо. Ну, блін. Треба убігти. О, так. Ледь він нас знов не дістав. Так, давайте полікуємось. Так, розібралися з тим. Добре. Що ми тут ще бачимо? Так. Тут ще якийсь вогонь. А, тут ми були. Добре. Тут ще десь є підвал, має бути. Вхід до боса. Так. Ага, тут ще чуваки є. Ого, скільки їх тут. Я щось думав, їх тут менше. Так, розібралися. А ще. Так. Добре. З тим ми розібралися. Так, де той підвал? Щось я не бачу його. В якій він стороні. Де він захований. Так, що тут ми пропустили якусь квітку. Так, де ж той підвал?
З босами. Там, ага, от він. Так. Ну що, йдемо, будемо воювати з босами. Там зразу їх двоє буде. Так, у нас лапка є, ще одна є. Можна буде з'їсти. Давайте зробимо поки так. Давайте викличемо лицаря. Так. Так, треба. Ох ти. Я це маю. Зачепив довго. Так, ну, біжи, не стій на місці. Ой. Так. Ух ти. Так, давайте, може, полікуємось. Ага, і можна тепер з'їсти лапку. І тоді вже добивати його. Так. Заробили трохи рун. Так, з них нам нічого не випало. Але тут давайте запалимо ліхтарик, бо темно. Так, ще магії можна випити. Тут є двері, які ми відкриємо і знайдемо. Щось знайдемо зараз. Так. Ого. Отакий щит. Там, певно, він може і вогнем палити той щит. Ну, глянемо, що воно є. Ого. О, тут сила ж треба 44. Ого. То великий. Так, і навик є, бачите, язик вогня. Крута річ якась. Але дуже вимоглива. Спеціально качати силу до 44, то, думаю, мені не варто. Так. Тепер куди ми йдемо? Йдемо. Ну, йдемо от до тих собак. Там щось вони також охороняють. Так, у нас же з магією проблема, треба. Так. Все, пішли.
З ними. От, розібратися, і може фляг стане більше. О, 3 стало. Добре. Що ми тут, то вони охороняли? От, кістки великі. Так, тепер нам бажано залізти якось на ту купу. Так, давайте ще вип'ємо. Так, тільки де воно тут можна залізти? Давайте десь тут спробуємо. Так, залазимо нагору. От, і там противна сидить ворона, яка також дещо охороняє. Так. Ох ти, як вона. Ого, ледь нас також не вбила. Пощастило нам. Так, і що ми сюди так лізли? А лізли ми сюди. От якийсь священний бутон. Може, воно і не дуже нам потрібно було. Так, але ми тут ще заодно знайшли руну. Так, куди нам далі? Так, тепер нам треба спуститися. І не розбитися. Так. Спускаємося. Так, де тут можна зіскочити? От сюди можна. Так, тут ми з вами ніби знайшли все так. Можливо, а може й ні. Так, куди ми біжимо далі? Ага, нам треба ще забігти от до тої вон ворони. Там та ворона також дещо охороняє. Так, давайте до неї також якось підберемося більше, треба ззаді. Так ми хоч встигнемо хоч раз її встрілити. Бо вони такі противні, що... О, встигли ми. Так. Але вони і рун дають непогано, коли їх вбиваєш. Так, і вона охороняла, о, золоту руну 9 аж. Так, забираємо ту руну.
І йдемо далі. Там ще одна благодать є. Отут біля дерева ми знаходимо пульсуючий лист. Кому треба, бачите, воно тут є. Можемо подивитися телескоп. О, бачите, от дерево, теж де ми були. Так, кудись треба буде потім думати йти. Добре, давайте тут ще поговоримо з тою старою, що на пальцях гадає.
You, please, I can read them.
Вона нам, напевно, щось розповість.
Your fingers, please, your fingers.
Давайте покажемо.
Bless you. Oh, oh. Are you one for festivals or flowers? To the south, a grand festival to make the stars turn.
От, бачите, і вона про той фестиваль розповідає, на який нам, певно, треба потрапити, щоб перемогти того Радана.
To the east, the heart and bud of a flower to be. But dare you enter into the heart of the scarlet rot?
Так, все. Все, з нею поговорили. Давайте ще запалимо тут благодать. А от коли нам іти далі, не ясно, чи йти далі нам по дорозі, чи десь йти в цю сторону. Щось я ще не знаю. Так, тут ми були, тут зачищали. Треба думати, куди йти. Ладно, подумаємо. Вже будемо наступне відео. Дякую всім, гарного дня і до зустрічі.